Нас один раз Григорій Михайлович Суркіс бере на літак разом його і мене. І ми летимо десь з ним на кубок.
Кубок України Миколая ми літали, да.
В Миколаїв ми летимо. І вертаємося назад. Ну і ми, журналісти, ми хочемо, ну, ексклюзиву, сідаємо записувати з ним інтерв'ю прямо в літаку на висоті десять тисяч метрів. І він дає тоді інтерв'ю, і він просто розносить Буряка.
Камеру, апарат.
От просто розносить. Просто каже, що, типу, що там, ну, дуже багато футболістів, Леонід Йосипович не цей. І ми, коли прилетіли, ми сіли, ми двоє стоїмо, чекаємо машину, це вечір якраз. І ми розуміємо, що Леонід Йосипович, напевно, закінчить. Ще гра з Іспанією, і він закінчить. І ми починаємо думати, ну хто буде головним тренером? І ми стоїмо там собі, а тоді Грозний, Кучеревський, е, ще хтось був, ну, коротше, називаємо всі перебираємо.
Маркевич, наверное.
Маркевич тоді теж був, да, вони, вони, вони на цьому. Та він стоїть і каже, каже, та ні, каже, я тобі чесно кажу, мені здається, що буде перший іноземний тренер. І я думаю, ну кого іноземного тренера? Він каже, буде Блохін. От ми стояли, ми говорили тоді, він каже, буде Блохін.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.